Друзі, доброго дня! Як ваші справи? Надіюсь, у вас все добре. Нарешті, нарешті вийшло сонечко. Оця темрява вже, чесно кажучи, ті тумани трошки піднадоїли. Сьогодні ми оглянемо з вами житловий комплекс під назвою Паркова Алея, який розташований по вулиці Героїв Миколаєва. Наша компанія збудувала там декілька житлових комплексів, але про все по порядку. На що ми будемо звертати увагу під час огляду цього житлового комплексу? Розміщення, прибудинкова територія, паркомісця, кладовки та рекреаційна зона. За моєю спиною, друзі, ми бачимо секцію 3-3А. Відпочинкова зона надзвичайно важлива при виборі житлового комплексу. Спереді мене, буквально на відстані руки, річка, лісок. Уявіть, ви вийшли з дому 2 хвилини, ви вже на березі річки відпочиваєте, загоряєте, купаєтесь, радієте життю. 30 житлових поверхів. В кожну квартиру заведений газ. Тут газове індивідуальне опалення. Рівний дах. На даху заливається монолітна плита, після чого дається слой трипінопласту, агроволокно, ПВХ-мембрана, агроволокно і зверху все засипається ось дрібним таким камінчиком. Дах у нас експлуатаційний, відповідно мешканцям 10-го поверху нема за що переживати. Це чудові дворики тут, як ви можете бачити, будинки потихеньку обживаються. Немає проблем з паркомісцями з однієї, з другої сторони. Є багато простору, машин не накладено. Повздовж кожного будинку є гаражі. З цим проблем немає. Є дитячі майданчики, футбольне поле. Є усе для здорового і активного розвитку дитини. Знаходимось ми зараз на будівництві третьої секції, термін здачі другий квартал 2023 року. Покажу вам, де в нас буде розміщений паркінг. У нас буде двохрівневий паркінг. Перший рівень тут, де ми знаходимося, другий рівень ось тут буде будуватися. Проблем з паркомісцями не буде, друзі. Буде і парковка прибудинковій території, буде і підземний дворівневий паркінг.
Ми знаходимося зараз в квартирі, яку я рекомендую для життя. Це двохкімнатна квартира, 63 метри квадратних. У нас є два санвузли. Зараз ми знаходимося в коридорі, але, як я і завжди раджу, з одного санвузла зробити великий гардероб, тому що квартира для життя, там обов'язково є діти і там обов'язково є багато одягу. Перша кімната – це у нас спальня, велике панорамне вікно. І тут можна зробити дитячу. Друга кімната. Тут же можна зробити спальню, вона трішки більша, також хороше велике вікно. Світла буде достатньо в квартирі. Ну і кухня з лоджією. Що у нас, друзі, з цифрами? Отже, на даний момент ціна цієї квартири 36 225 доларів. Ціна квадратного метра в третій секції складає 23 тисячі гривень. На цю квартиру також є два типи розтермінування. Якщо вам цікаво розтермінування, пишіть мені, я вас проконсультую. Висота стелі у нас 2 метри 72 сантиметри, в квартиру нам заведено 5 кВт світла. Керамоблок, товщина 190 мм, фасад, утеплювач 150 мм. Стіни в квартирі, газоблок, перестінки в квартирі, газоблок 100 мм, перестінка між сусідами 100 мм газоблок, 50 мінвата, 100 газоблок. Товщина стіни, яка виходить на коридор, на сходову. Газоблок 200 мм. Ось тут добре видно. Тобто, друзі, надійно, тепло, мінімум шуму, усе для життя. Зараз ми рухаємось в однокімнатну квартиру, яку я рекомендую під інвестицію. Одиничка, друзі, під інвестицію. Завжди рекомендую одинички. Чому? Бо їх найшвидше розбирають. Їх беруть всі і завжди, на будь-яких етапах будівництва. Отже, в коридорі ми знаходимося зараз. Величезний санвузол. Переходимо в кімнату. Велике панорамне вікно. Вид у двір. Достатньо світла. Переходимо в кухню. Кухня, вент-канал, каналізація під кухню якраз. Ну і вихід на балкон. Уявіть, друзі, зараз 8 грудня, за якісь півроку часу з вікна ви зможете побачити дитячий майданчик, пішохідну зону, двохрівневий паркінг. Краса. Однозначно рекомендую під інвестицію.
Площа цієї квартири 40 квадратних метрів. Ціна квадратного метру в третій секції на даний момент 23 тисячі гривень. Вартість квартири на даний момент 23 тисячі доларів. Однозначно вигідна інвестиція. Новий житловий масив близько до річки. 3 хвилини і ти загоряєш на сонечку. 10 хвилин садочок. 5 хвилин 15-й ліцей. 10 хвилин на автомобілі епіцентр Арсен. Зручне розташування, поруч є практично все. Ексклюзивною перевагою, друзі, нашого житлового масиву є нові комунікації. Раніше тут нічого не було, тут було поле. Відповідно, для того, щоб збудувати тут цей житловий масив, потрібно було завести сюди воду, газ, каналізацію. Все тут, друзі, нове. І це однозначно величезний плюс цього житлового масиву.